Ділення в стовпчик на трьохцифрове число. Записуємо вираз в зошит. 6888 розділити на 123. Нижче записуємо стовпчик. З лівої сторони у нас буде ділене, з правої сторони дільник. Так як у нас трьохцифрове число 123, тому в діленому ми також дивимося на перші три цифри. І думаємо, скільки разів у число 688 поміститься 123. Ми закриємо пальчиком з правої сторони дві цифри дільника і дві цифри діленого. І думаємо, скільки разів у цифрі 6 поміститься одиничка. Це 6 разів. Окремо ми зробимо розрахунок, помножимо 123 на 6. 6 помножити на 3 – 18. 8 пишемо, 1 помічаємо. 6 помножити на 2 – 12, плюс 1, 3 пишемо, 1 помічаємо. 6 помножити на 1 – 6, плюс одиничка – 7. 738. 738 – це більше, ніж 688. Тому ми візьмемо не 6, а менше на одиничку 5. І записуємо 5 у частку. Множимо 5 на 123. 5 помножити на 3 – 15. 5 пишемо, 1 записуємо. 5 помножити на 2 – 10, плюс 1 – 11. 1 пишемо, 1 помічаємо. 5 помножити на 1 – 5, плюс 1 – 6. 615 ми віднімаємо від 688. 8 мінус 5 – 3, 8 мінус 1 – 7, 6 мінус 6 – 0. 73 менше, ніж 123. І це правильно, бо по правилам ділення стовпчик неповне ділене повинно бути завжди менше від дільника. Спускаємо наступну цифру 8. І дивимося, скільки разів у числі 738 поміститься 123. Ми вже робили нижчий розрахунок і маємо цифру 6. Тому ми просто записуємо її у частку. І множимо 123 на 6, 738. І вичитаємо, буде 0. Ділення завершено. 56 записуємо у відповідь.